Ми – Korovai Architects, провідна архітектурна компанія в Україні, яка створює простір майбутнього. Чи захоплює це нас? Безумовно. Чи це складно? Абсолютно. Але тільки так створюються масштабні проекти. Саме тому нас обирають сотні клієнтів з різних куточків світу.
Ми вкладаємо душу у кожен проект, перетворюючи простір на справжнє мистецтво, яке надихає та пробуджує емоції.
Наші проекти та досвід – це результат глибокого аналізу, креативності та точності від амбіційних ідей до масштабних реалізацій.
Індивідуальний підхід до кожного клієнта. Ваш проект унікальний, як і ви.
Знаходимо, адаптуємо та втілюємо найсміливіші рішення з провідними постачальниками.
Ми створюємо простір, що резонує з вами, поєднуючи естетику, сенси та відчуття.
Кожен вузол робочих креслень розроблено з максимальною увагою, адже саме деталі створюють дизайн.
Ми віримо, що архітектура має бути не лише відображенням часу, а й створювати нову реальність.
Ми формуємо середовище, в якому люди живуть, працюють і відпочивають. Ми прагнемо поєднувати сучасні тенденції, класичну елегантність та інновації, щоб простір був функціональним, довговічним і комфортним. Korovai Architects. Ми створюємо майбутнє.